Трошки випало в нас снігу. І, до речі, зараз почав теж на вечір кружляти і підсипає. Значить, що буде морозчик завтра чи сьогодні на ніч. Природа завжди піклується про своїх питомців і завжди не дає їм змерзнути. Отак от мої саджанці і сіянці, усе зразу потрошку вам покажу, що та як, що вже щеплене, що ще не щеплене, що іще тільки ось таке. Ну, як ви бачите, зимує ось так. Я думаю, видно. Взагалі будемо чекати весни, бо скоро вже почнуться трудові будні, які нам не дадуть часу зовсім нічого не знімати, тільки буде що щепити, щепити і щепити. Що ж, зима почалась уже дуже добре. Сьогодні 15 лютого. Наскільки вона продовжиться у нас, невідомо. По прогнозу стоїть до кінця лютого ще будуть морози. Ну і десь до 8 березня, 10 приблизно. Оце, мабуть, буде й така уся зима у нас. Ось так виглядають мої сіянці. Майже всі готові до щеплення. Так що залишилось чекати весняних потеплінь. Та будемо все щепити, щепити і щепити. У цьому році більш за все замовляють Дар Софіївки Соснівську і деякі сорти віргінки. Тому так і буду старатись у цьому плані працювати, щось особливого не буду нащеплювати, але для себе буду багато пробувати щепити таких сортів, як східної хурми багато буду, як тамапан, там, джиро, ну і деяких інших.
От, бо наша віргінка із Сумської області добре витримує морози, як ви бачили, показую, нічого, ніяких укриттів, нічого зовсім не застосовую. Використовую кожен клаптик землі, щоб десь щось посадити, щоб було що щепити. Як ви бачите, сьогодні ось доріжку трішки прокидав, як ви бачите, тут є і ось зовсім такі саджанці, і вже такі, що можна буде щепити весною. Я ж говорю, що використовую кожен клаптик, бо землі не так багато, тому все йде буквально у діло. Ось і ці віргінки, що в мене ростуть якраз біля будинку, теж, як ви бачите, підсипало трошки сніжку. Ось, підкидав на них. Ось зараз вони з такими ось кучками снігу біля стовбурів. Ось так виглядають. Морозчики трішки пройдуть і буду робити обрізку для живцювання. Щось залишу собі, а щось, можливо, піде на продаж. Ось і свіжо посаджене деревце хурми буде рости. Здається, це в мене Соснівська, начебто тут. У мене багато соснівської насаджено з різних джерел. Ось це одно із них. Як ви бачите, так само агроволокно. Думав, що буде дуже багато снігу, тому що приставляв ось такі дерев'яні дощечки, але видно, що снігу в цьому році багато не буде, тому їх можна знімати, можна не знімати, хай залишається так, як є до весни. Що як перезимує, побачимо, подивимося, ще раз вам покажу, що верхівка, але чи видно буде, бо вже надвечір'я, та видно ось. Як ви бачите, ось вона знаходиться, усе виглядує, отвір зверху є, не боюся, що снігом засипле чи ні, завжди є продушина, від якої йде провітрювання усередині цього укриття.
Ну, ось зробив вам надвечір сьогодні короткий огляд. Тому буду завершувати. Показую, як зимує, як все відбувається із моїми саджанцями хурми. Ось тут теж я звідси рідко коли показував, але покажу вам, що тут теж, як ви бачите, теж хурма всюду. Всюду і всюду росте, кожен клаптик. Бо від сараюшки моєї до загорожі тут невелика відстань, але все стараюсь використовувати. Так що все зимує, все добре, все гаразд. Ну, на цьому і буду завершувати.